Справа судді Тандира сколихнула усю Україну. На блокпосту він збив молодого нацгвардійця на смерть. Наразі відомий суддя Олексій Тандир перебуває в СІЗО і буде там ще як мінімум 2 місяці. Але в цей же час він продовжує отримувати суддівські винагороди. З червня по листопад минулого року він отримав майже 400 тисяч гривень.
Визнаєте свою провину?
Чому?
Ну,
Будь ласка, будь ласка. У мене зараз такий стан, що я не можу зараз. Мені ще треба буде в засіданні. Пожалуйста, я після засідання.
Дивіться, ми
Ця подія сталася, ДТП сталося не на блокпості, а за 100 метрів до нього. Я кожен день проїжджаю цей блокпост, я знаю, де стоять військовослужбовці, як вони там розміщені. Його там не мало бути цього хлопця, я не знаю, як вийшло. Швидкість також не була високою, оскільки це було перед блокпостом, я рухався в потоці машин, я не був швидший за інших і не був повільніший за інших. Головне, я не був у стані сп'яніння.
Саме п'яний суддя Олексій Тандир здійснив смертельне ДТП, внаслідок якого загинув нацгвардієць. За що порушник ДТП, який при цьому при посаді отримав майже 400 тисяч гривень суддівської винагороди, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. У ніч проти 26 травня 2023 року суддя Олексій Тандир, тоді голова Макарівського районного суду Київської області, збив на блокпосту у Києві співробітника Національної гвардії. Військовий загинув на місці від отриманих травм. У Нацгвардії розповіли, що строковик, якого збили на блокпості при в'їзді в Київ, Вадим Бондаренко, родом із Черкащини. Оскільки Тандир відмовився відразу здавати аналіз на вміст алкоголю та наркотиків, за клопотанням прокуратури суд дозволив примусове відбирання біологічних зразків у судді.
Та пляшка з алкоголем, яку знайшли в мене в машині, я відповідально заявляю, що вона не має ніякого відношення до цієї ДТП. Я раніше не притягувався ні до кримінальної, ні до адміністративної відповідальності.
Вже 26 травня судді, який збив військовослужбовця Нацгвардії на блокпосту у Києві, повідомили про підозру за фактом вчинення смертельної ДТП у стані алкогольного сп'яніння. У ДБР повідомили, що у голови райсуду відібрали примусово біологічні зразки.
Їхав з невеликою швидкістю, я поясню, тому що були ще інші машини, я їхав в потоці, ну там не такий поток, коли це час пік, але ще інші машини їхали. Я
Тобто ви їхали в межах правил дорожнього руху або з перевищенням? Було порушення правил дорожнього руху?
Я просто не пам'ятаю, чи до цих знаків, чи після, я не пам'ятаю, але я їхав у потоці машин, і там швидко їхати неможливо. Там пластикові такі загородження стоять, і їх швидко не проїдеш.
Ну, на вашу думку, яка це була швидкість?
До слова, і досі суддя отримує зарплату в Макарівському районному суді Київської області, перебуваючи вже більш ніж півроку в слідчому ізоляторі.
Сказали, що ви після засідання будете говорити.
Ви ж не тисніть, я думаю.
Ні, ми не тиснемо, просто що
Це обіцянка
З моменту аварії на блокпосту в Києві судді нарахували посадовий оклад. Він становить 63 тисячі гривень. Надбавки за вислугу років та за науковий ступінь з Тандира зняли. Їх припинили виплачувати із червня 2023 року. Також йому не виплачують надбавку за адміністративну роботу. Тандир після арешту склав із себе повноваження голови суду.
Через залізний бордюр, чи як його називають, огорожу, там їздили вантажівки. Я коли стояв біля цього залізного бордюра, здувало вітром.
Але в той же час заробітна плата Тандира з надбавками становила приблизно 100 тисяч гривень. За даними управління, з березня по травень 2023 року Тандир отримав винагороду на загальну суму 305 тисяч 867 гривень. Наразі ця ж цифра вже більша. З червня по листопад минулого року він отримав вже майже 400 тисяч гривень. Про це, зокрема, повідомляє Центр протидії корупції. На своїй сторінці вони повідомили не тільки про гроші, які продовжують капати на рахунок судді. Про суддю Тандира. Новина номер 1. Суд продовжив тримання Тандира під вартою без права внесення заставу до 12 квітня. Новина номер 2. Паралельно ВРПА поновили розгляд дисциплінарної справи щодо Тандира. А навіщо зняли і дратували суспільство? Новина номер 3. Суддя Тандир з червня по листопад минулого року отримав майже 400 тисяч гривень суддівської винагороди, хоча брехав у суді, що не отримає виплат. Це взагалі нормально, що з цим робити? Частково цю проблему вирішує законопроект номер 9343. Він передбачає припинення виплат щомісячного довічного утримання суддям, які мають статус підозрюваного чи обвинуваченого у вчиненні умисного злочину. Проте законопроект поданий ще в травні минулого року, але депутати чомусь не поспішають його ухвалювати.
Зауважу, що суддя, як підозрюваний, маючи спеціальні юридичні знання і професійні навички, намагався приховати сліди алкогольного сп'яніння, і це б унеможливило встановлення кількості алкоголю у відібраних у нього біологічних зразках. Але завдяки судово-психологічній експертизі слідство змогло довести, що суддя в момент смертельного ДТП перебував у стані алкогольного сп'яніння.
До слова, Тандира такий не один. Держаудитслужба виявила 9 суддів, яких відсторонили від правосуддя через притягання до відповідальності, але які все одно в цей час отримували винагороду. Такі судді обійшлися бюджету у 6,5 мільйонів гривень. А суддя Брянківського суду Луганської області з 2021 року отримав майже 2,5 мільйони гривень, хоча давно перейшов на бік ворога і навіть отримав паспорт РФ. Якщо ж говорити й далі про Тандиру, то раніше він неодноразово допомагав п'яним водіям уникнути відповідальності. Як стверджують активісти, саме він закрив адмінпровадження за фактом скоєння подібної ДТП іншим суддею. Тандир у 2018 році розглядав адміністративне провадження за фактом скоєння суддею Києво-Святошинського суду Київської області Дмитром Усатим ДТП у стані алкогольного сп'яніння, але воно було закрите, нібито за відсутністю складу адміністративного правопорушення. А щодо справи Олексія Тандири, то поки вона не закрита. На крайньому засіданні, яке відбулося 13 лютого, Святошинський районний суд Києва продовжив запобіжний захід судді Олексію Тандиру. Суддя перебуватиме під вартою без права на заставу до 12 квітня.
Можна запитати у будь-кого з тих, хто мене знає. Я принципово не сідаю за кермо у стані алкогольного сп'яніння.
До цього Тандир подавав клопотання про відвід прокурора, адже він хотів доєднатися нібито до лав ЗСУ. Зокрема, як каже сам обвинувачений, ще 19 грудня він звернувся до прокурора Михайла Доманіцького з заявою про бажання мобілізуватися. Я підлягаю мобілізації, в мене військове звання, я давав присягу. Відомо те, що ВЛК я пройшов минулого року, тому я не розумію, які обставини вже 2 місяці перевіряє прокурор. От у нас є відповідь з військової частини, куди я звертався, із громадянської організації. З ТЦК є також відповідь. А що робить прокурор? Наостанок він клопотав, зокрема, і про домашній арешт з носінням браслету або заставу. Проте суддя це клопотання відхилив. За рішенням суду Олексій Тандир залишатиметься в СІЗО щонайменше до 12 Квітня. Наразі суд перебуває на стадії допиту свідків сторони обвинувачення. Серед восьми допитаних було п'ятеро товаришів Тандира, з якими він відпочивав за кілька годин до трагедії. Двоє перевізників, що надавали свої послуги підсудному, та поліцейська, яка чергувала разом із Вадимом Бондаренком, який загинув тоді. Загалом, як розповів Суспільному прокурор Михайло Доманіцький, з його боку заявлено наразі 32 свідки. Наступне ж засідання у справі Тандира заплановане на 5 березня. Наразі обвинувачений Олексій Тандир перебуватиме в СІЗО. Якщо ж провину чоловіка доведуть, йому загрожує до 10 років ув'язнення. Тож ми надалі будемо спостерігати за ситуацією. А ви, щоб не пропустити усі найактуальні новини, не забудьте підписатися на YouTube канал Rostyslove Production, а також на наш телеграм-канал, натиснути на вподобайку під цим відео та дзвінок.